Всім привіт! Ви на каналі Fermer Artem, і сьогодні ми граємо у ферму двадцять два на карті Ничейна Земля. Бажаю вам гарного перегляду, ставте вподобайки, ну а ми починаємо! І так, розпочинаємо з вами проходження карти Ничейна Земля. Це наш такий будиночок, телевізор, обігрівач, наскільки я знаю, може неправильно. Маємо дивана такого, якась кухня, а ну. Навіть світло працює. Ого! Якийсь є комп'ютер, ванна і ліжко. Класно. Є горище. Давайте заліземо, подивимось, що там. Так. Коробочки, сумки, чемодани якісь, і ще коробки. Так, а в коробках що у нас? Ага, коробки пусті. О, як я не пам'ятаю, є якась лопата. О, я лопату ще можу взяти. Так, ну нехай лопата тут лежить. Я думаю, вона нам пригодиться. Так, виходимо з вами на вулицю. А, і що я саме головне не сказав. У нас проходження буде з самого нуля. Ого! Навіть є якась техніка. Давайте подивимось, все по порядку. Це у нас якийсь мотоцикл. Ну, будемо, думаю, їздити, побачимо. Ну, я думаю, так будемо ним їздити в магазин, тому що телепортація по авто заборонена в цьому проходженні. Будемо або пішки, або мотоциклом добиратися. Так, далі це що у нас? Т двадцять п'ять. Правильно? Надіюсь, що правильно. Викрашений, та ви що? Прицеп. Так. Бере чотири тони. Прикольний прицеп теж. Це два П Т чотири, вроді би як. Так, дивимось далі, це ще не все. Маємо плуга якраз до Т двадцять п'ять. Ото то плуг іграшковий. І маємо косарку. Ну, з чогось будемо починати. Так, дивимося, що в нас є ще. Ну, по техніці, напевно, все. В кущах нічого нема? Ні, нічого нема. Добре. Ну, хоча б на цьому вже є якийсь початок. Так, що у нас далі? Є якийсь елеватор зерновий. Будемо сюди вигружати, але він такий собі. Ну нічого, колись все буде в нас набагато краще. Будемо старатися робити все краще і краще, розвивати цю ферму.
Це що у нас? Якась майстерня? Давайте зайдемо. Так. Ого, акумулятори якісь є. Пилосос. Ого. Ну, це майстерня. Так, будемо ремонтувати тут свою техніку. Там якась водонапорна башня. Водичку будемо набирати. Так, що ще є? Ну, якийсь наві-, навіс. І саме головне, в нас є якийсь город, кусок города. Ну, я думаю, ми його будемо збільшувати. Але спочатку покушу тут траву, позбираю її, здам. І далі будемо розгорювати. Я думаю, для початку, що нам потрібно? Нам з вами потрібно продати траву. Ну, я надіюсь, що ми її тут продамо, щоб заробити хоча б якісь гроші. Трактор у нас є. Розгораємо більшого города. Перегораємо цей. І або далі траву косити, або будемо спати і ждати посівної. Ну, зараз я перекушу і можна буде розпочинати роботу. Для вас це одна секунда, а для мене пару хвилин. І так, ну що, я пообідав, то думаю, можна розпочинати роботу. Закриваємо двері і сідаємо в Т двадцять п'ять. Кажу зразу, е, в мене ще звук на гру не настроєний, я не знаю, що случилось з програмою, тому прошу вибачення, що не буде звуку. Я буду старатися це виправляти. Ну, розпочинаємо. Да, бачите, його не чути. Ну, я думаю, ви мене за це не поб'єте. Так. Передачу, яку ще не знайшов. Так, задню. Ого, ще й задню знайшов. Капець, він літає, він не їде, він летить. Оп. Так, підчіпляємось. Як би тут підчепитись? Раз. Так, ага. Все є, так. Ну що, треба пробувати косити. Так. Її треба для початку розвернути, да? Так. Треба дивитися. Е, є, так. Що воно буде розложуватись, не буде?
Ага, бачите, тут все як воно робиться. Я дуже вибачаюсь, що нема звуку. Програма не записує звук. Ну, нічого. Так. Опускаємо. Включаємо. Ого. Воно все ще й працює. Все, розпочинаємо косити. О. Все, косіння йде. Все як має бути. Так, давайте тут завертаємо. Хм. Якась межа. Напевно, що це кінець нашої території. Чи що? Ладно, за неї заїжджати не буду. Косимо тут. Обкошуємо. Оп. Спочатку цей кусочок скошу, потім ті буду косити. І так по чуть-чуть, не спіша. Оп. Опускаємо і вирушаємо. От якраз будемо нашою лопатою то і грузити це все. Так. Ну, наскільки я знаю, тут територія велика на цій карті. То можна буде зайнятися цим всім сіном для початку, щоб мати якийсь стартовий капітал. Ну це все згодом ми побачимо, як воно і що воно. Чи то буде в цьому прибуток, чи не буде прибутку. Все буде видно. Зараз просто косимо. Там десь пропускаю, ну нічого. Докушу. Ну дивіться, зараз я його покушу. Якщо нічого не зламається, не станеться, я обов'язково включуся. І так, перший участок я вже скосив. Це зайняло мене, не знаю, подивіться самі скільки хвилин. Ну, що воно мені тут пише? Так. Далі що я думаю? Скосити ось це. І там, де я буду розгорювати наш план на сьогоднішню серію. І ось тут ще. Типу, що його там небагато буде. Хм, цікаво, тут там межі нема, то я... Ну, це нічого. І ось тут того. Ну, думаю, можна пробувати працювати, робити. Все. Я працюю далі. Буду час від часу включатися. А ви дивіться, гарного вам, знову таки, гарного вам перегляду. Все, я працюю.
Movavi.
Movavi, Movavi, Movavi.
Ну що ж, я вже закінчив косити. Зараз підчіпляємо два П Т С чотири. І, і, і будемо збирати та возити, продавати. Ох ти, засильно. Так, відчіпляємось. Оп, і підчіпляємо. Ну, не знаю, чи буде він тягнути цей прицеп. Ух ти, що з нею сталося? Ой. Знаю, щось не то. Ого. О. Коротше, прийшлося її так положити, ну, я думаю, це нічого. Якщо що, то її піднімемо, як прийдеться знову чіпляти. Раз, чіпляємо. Так, перші метри. Я вчепив? Да, вчепив. Перші метри. О, тяне. О, то ще треба тягне. Так, вибачаюсь, тут одна штука сталася, ну то нічого. Я тільки починаю знімати. То ви на мене не сваріться, я вчуся тільки. Які помилки ви мені кажіть, я буду їх виправляти, старатися. Так, ідемо, беремо з вами лопату. Так, лопата є. Ох ти, впав. Ну то нічого. А. Так. Ну от і. Ого. Ясно. Нею треба бути акуратно з цією лопатою, так як я поняв. Так, як нею працювати? Ага. Ого. Ну. Да. Це я тут надовго. Ну, нічого. Нагружу перший прицеп. Включуся. Бо я думаю, це не цікаво буде дивитися. Так, вигружаємо. А вигружати як його?
Ага. Головне, щоб воно все в прицеп сипалось. Так, вигружаємо. І зараз подивимось, куди воно вигрузилось. Так, воно в прицеп вигрузилось. Ладно, виключаюсь. І так, ось є перший прицеп. Сідаємо. Заводимо. Так, я дуже вибачаюсь за звуки, мож, які можуть бути від клавіатури, від мишки. У мене непрофесійні мікрофони. Да. Так, їдемо тепер в магазин це все продавати. І чи він це потягне? Тягне? Помаленьку якось, але тягне. Тяжко. Але тягне. Ну що, я їду, а ви за цим спостерігайте. Чи як це правильно сказати? Спостерігайте. Не знаю. Ну, ви мене зрозуміли.
Movavi, Movavi.
І так, ми вже під'їжджаємо до магазину. Ну давай, витягуй, давай, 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 давай. О, витягнув. Це саме головне. Так, давайте під'їдемо сюди і будемо вигружатись. Так, яка у нас сторона? А, у нас він викидає назад. Ну що, перші гроші. Ого. Ну, початок є. Так, я хотів подивитися, скільки коштує підбирач. Але я думаю, такого ще не завезли в магазин під Т двадцять п'ять. Ну, зараз ми подивимось. Так, давайте сюди. І де то вони є? Ага. Так. Ще. Ну, я думаю, він такого не потягне. Ну, будемо бачити. Так.
Що буде, те буде. Якщо завезуть, приїдемо, візьмемо. А якщо не привезуть, то не будемо брати в оренду. Так, дорогу ви сюди побачили, то я думаю, назад сенсу знімати нема. Включуся тоді, коли буду на місці. І так, я вже під'їжджаю до нашого місця. Я думав, дорога буде набагато більшою, але ні. Доволі швидко ми справились. Так, їдемо зараз до кучі, ту, що я зробив. Грузимо і під'їжджаємо сюди. Ну, думаю, нам ці гроші знадобляться, це сто відсотків. І купимо ми на них щось. Ну, як купимо? Орендуємо. Купити тут тяжко сказати, так.
Movavi.
І їдемо туди. Так, їдемо по городі, все одно тут урожаю вже ніякого не буде. Так. Заїжджаємо. Я думаю, збирати нам перші гроші на теплицю. Теплицю, да. Не теплицю, а теплицю одненьку. І на бочку, щоб возити воду. І з того, думаю, буде якийсь заробіток починатися перший. Ну, це все з часом. Не все так швидко. Так, все. Я отак от тут збираю його все по чуть-чуть. Не спішу, помаленьку, та й таке. Ладно, включусь, як буде знову повний прицеп. І так, другий прицеп. Під'їжджаємо до вигрузки. <clears throat> Так. Ого. Вигружаємось. Ось перша тисяча вже є. Вже перша тисяча в кармані. Круто. Так. Потім ще прийдеться купити пилку нам. Зрізати дерева. І можна буде розгорювати поле.
Помаленьку працюємо, стараємось. Так, включуся тоді, коли вже буде. Певно, що останній прицеп. Да, думаю, на останньому прицепі включуся. І так, веземо вже останній прицеп. І я думаю, найкраще рішення зараз це буде купити пилку, да, вона дорога. Але можна буде спилити пару дерев. І ми на цьому підзаробимо. Та я думаю, варто це зробити. Ох, як чорним димить під горку. Так. <clears throat> Останній прицеп, і зараз будемо ще горати. Перегораю. І на цьому відео буде закінчено. Так. Мало. Ну, нічого. Так, ідемо, купимо бензопилу. По-бистренькому. Так, о. Добрий день знову. Так, вибираємо пилку. Думаю, саме брати просту щіль. Так, оп. Пилка є. Все. Перша наша з вами покупочка. Ну, я думаю, ми на ній потім заробимо. Так. Виїжджаємо. Так, тут фаркоп є? Є. І так. Я вже під'їжджаю додому. Буду ставити плуга. І буду розмічати, звідки і куди буде поле. Напевно. Ну так і буду. Так. Як його тут ставити буде правильно. Тепер здаємо назад. Угу. Да, так і здам я назад. З таким прицепом. І дуже жалко, що він не блокується. І серед гаража теж його ставити не хочу. Ну і це не гараж, це навіс. Навіс. О, поки поставлю його, тридцять років пройде. Давай. Але техніки на ще небагато, тому можна ставити, як вийде. І під'їжджаємо до плужка.
Але він бистрий, цей трактор. Так. Я думаю, я зараз помічу. І вже тоді, вже тоді включуся, покажу і буду розгорювати. Так що я скоро буду. І так, я під'їхав до цього дерева, треба його зрізати. Так, раз. Пенька. Я думаю, це дерево, або ладно, треба його потім буде. Тут кончик так відрізається. Ого. Зараз може я його спиляю. Да, я його краще зараз спиляю. А пеньок видалю спеціальною програмою. Вже вибачайте. Так. Оранка йде. Т двадцять п'ять з цим плугом мені дуже подобається. Прикольно. Думаю, до якогось там дня догораю. І так, ось і оранка закінчена. Давайте я вам пройдуся, покажу, яке воно вийшло. Ну, велике, як на мене. Думаю, для цього трактора це велике воно. Ну, рівненьке я там попідрівнював, то таке. Більш-менш нормальне поле получилось, прикольно. Думаю, в наступній серії займемось лісом, заробимо чуть-чуть грошей. Бо контрактів тут нема. Там на іншій карті, як будемо колись грати, то там будуть контракти. А тут будемо займемось лісом, трошки поріжемо дерев. Або далі можна косити сіно. Бо це наша територія далі. Якщо хочете, ставте лайки, пишіть в коментарях, що займаємось сіном далі, або займаємось деревами. Типу, займемось чимось.
Так, давайте тоді я ставлю Т двадцять п'ять. На жаль, нас ще мийки немає, що помити. Ну, будемо їхати, як будемо їхати на магазин, я куплю, як вона називається? Я куплю мочалку спеціальну і будемо мити техніку. Бляха, він так швидко назад їде, що це капець, мені непривично. Ну і хай собі тут стоїть. Паркуємо, глушимо за сьогодні. Ну що, я вам дуже дякую за перегляд, що ви добули до цього моменту. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Навіть якщо не сподобалось, теж ставте лайки. Е, пишіть мені свої ідеї, що ви хочете побачити в наступному відеоролику, які ви хочете побачити модифікації тут. Я буду старатись це робити. Буду старатись робити якомога краще, спеціально для вас. Все, ще раз дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.